Нарешті продовжили класти стіну. Ось почали з того краю. Якщо бачите, такий великий камінець там на кутку. Ну і зробили розмітку всього, що треба. Оце по таку висоту у нас будуть стіни. Тобто тут залишилось десь, як там, доложить сантиметрів 30, а десь, як тут, то може і весь метр. Каміння осталось небагато. Скоріше всього, що ще треба буде 2 тони десь. Та я, мабуть, закажу повну машину. Повна машина — це 4 тони. Бо він завжди треба і потім довозити. То це ще додаткова плата. Тут уже кладеться стіна, я дуже радий, що ми продовжили. І вже прийшли матеріали по металу. Я зараз покажу. А далі ще привезуть нам дошки для опалубки і почнемо робити сходинки. Зараз, поки це все не приїхало, почали зі стіни, а так продовжується робити сходинки. І вже як вони зробляться, то далі знову займемося стіною. От такі три швеллера на кришку будуть. Це сотка, U-образні, ну, 10, десятка. Сотка, то я загнув, десятка. От, U-образні, в принципі, нормальні швеллера, три штуки. Додатково взяв металу, сітка 10 штучок, упаковочка така. І 160 метрів восьмерочки вот такої арматурки. І ще 2 кілограма в'язальної проволоки. Ну, там по факту хватить кілограма, а то хай в мене буде, бо вічно десь треба проволока. Щось закрутити, і так буде вже стопроцентно. От. Такі ще додаткові розтрати. Метал дуже дорогий зараз. Ох, оце все мені обійшлось 7200 з привозкою. Тобто ця арматура, оця сіточка, оті три швеллера. Так що це не дешеве таке задоволення.